Добрий день. Мене звати Мізін Олег Володимирович. Я солдат Збройних сил України, православний християнин Кіровоградської єпархії. Родний мій храм знаходиться в Голованівському. Отдельно їм привіт передаю. Спасибо братям і сестрам, що моляться за нас, солдат. Молитви ваші допомагають нам однозначно. Ну, це про хороше, тепер не дуже про хороше. Прислали мені відео, що православні християни записують відео, рішив і я записати відео. Я вже з 15-го року воюю, в 30-й бригаді на нульовці був. Зараз в арті знаходжуся. Коротше говоря, що не шаруся там десь і маю право балакати і говорити про це. Мене хвилює, що почалося гоняння на нашу церкву. І ще й хто-хто люди за зброєю. Не тут їх, а вони десь там. І з ким з церквою воюють. Значить, хочу їм по-доброму сказати, по-доброму. Опам'ятайтеся, опам'ятайтеся. Бо в нашій історії вже було так, що служаки ходили, розбирали церкви, там, священників це саме силали в ссылки. І чим це обернулося? Отдельно їхнім сім'ям не дуже добре було однозначно, це так в легкій формі я сказав. Хто помер, хто, ну, це таке діло. Що я хочу простим служакам сказати? Що вони думають, що якщо там священник, примерно, там, та й служить там в московському патріархаті і був причасний до того, що там для ФСБ і що. Може, десь якісь там і були, і, допустим, навіть хай і були. Людині варто помилятися. Людині варто помилятися. І з ними буде розбиратися Бог, якщо вони чим согрішили перед нами, перед українським народом, перед православ'ям. З ними буде розбиратися Бог. Хочу знати, хочу, щоб вони трошки, ці СБУшники, пообщалися із людьми, якими, ну, трошки розбираються в православ'ї. Якби не священники, не грішні священники, то ні одна б людина б не підійшла до чаші причащення, бо тому що вони не бачать душу. Вони такі самі люди, такі самі грішники. І так само не бачать, бо тому що якби ангел причастив, то ніхто би не підійшов би, не причастився. Так що хай на це не уповають, що там священники всі те саме. Силуан Афонський каже, що щоб якби вони бачили ауру над священником, то вони були б в захваті. Це так, це раз. Ну, слідуюче, що хочу сказати. Я думаю, що люди всі розумні зараз начитані, там, тим більше ці СБУшники там. Хай відкриють Апостол і почитають, що глава церкви Христос.
Христос. А тіло – це церковь Христова. Ну і так я тако розсуждаю, бо я ж не інтелігент, я такий простий чоловік. Ну. Якщо будуть робити тілові Христа больно, як Бог поведеться з нами? Як це тоді може війна перевернутися, що як вона має закінчитися? Це може так перевернутися, що на голову не налізе, якщо будуть гнати церкву. Взагалі в мене просто руки опустилися. Що я тоді тут захищаю? Коли якийсь я захищаю, щоб бусурман не прийшов, не топтав там по церкві, не ходив і не насилував, може, десь якихось жінок і дітей ваших. Ну. А якщо там ззаді мене церкву розганяють, то що це таке? Ну?